Доброго дня! І сьогодні вісімнадцяте липня, і спека е, в Україні, ну, продовжується. Да? Температура в тіні доходить навіть до сорока градусів. І по взятку е, соняшника, соняха. Е, Сонях у нас е, ну, на даний час квітує, е, але взяток у нас слабенький. І деякі бджолярі, ну, такий висновок роблять, да, що сонях просто вигорає і він не виділяє нектар. Ну, е, можливо, якусь ем, кількість нектара, да, він скоротив і виділяє трошечки менше, так як вологи дуже мало. Але в багатих, ем, в багато випадках е, це не тільки е, від того, що там виділяє сонях, а ще й від того, де знаходиться ваш вулик. Тобто або він на сонці стоїть, або він стоїть в тіні десь під деревом. Е, Тобто я от заміряв температуру вулика, який на сонці, ставив на нього термометр, ну, температура е, більше шістдесяти градусів. Да? І той, що в тіні стоїть, температура на ньому, ну, така, як <clears throat> і прогноз передає, тридцять дев'ять до сорока градусів температура е, е, біля вулика. Тобто шістдесят і сорок, двадцять градусів е, різниця. Що е, воно, як воно впливає на взяток соняха? Ну, по-перше, ми всі знаємо, да, що на взяток, любий взяток соняха, чи там з липи, чи з гречки, неважливо з чого, не вилітає вся сім'я. Да? Вилітає тільки двадцять відсотків. Якщо ми візьмемо за приклад сім'ю в шістдесят тисяч особин, е, ну, така розвит, е, гарна розвита сім'я, то вилітає дванадцять тисяч е, е, комах для того, щоб збирати нектар. Коли температура у нас шістдесят градусів, да, а маємо тримати тридцять сім е, вулику для вигодовування розплоду, для того, щоб розплод розвивався, має бути тридцять сім і вологість там е, відповідно должна бути. Тому бджоли не летять на поле, а вони рятують свій розплід, вони рятують свою сім'ю. І та частина, яка мала би полетіти на поле за взятком, вона е, сідає на вулик і починає біля льотка е, інтенсивно махати крилишками для того, щоб е, винести, вивітрити лишню температуру з вулика е, і вивітрити вологу, е, ну, вже з меду. Е, Тобто, е, ми вже казали, да, дванадцять тисяч має летіти. Якщо залишається в вулику дві-три тисячі, ті, що будуть обслуговувати гарну вентиляцію, тобто на цьому ми і втрачаємо вже взяток. Тобто дві-три тисячі бджіл не принесли нектар. І просто спирати це все, що соняшник плохо дає, неможливо, тому що в мене сім'ї стоять і в тіні, і на сонці, і та, що е, стоїть сім'я в тіні, е, гарно працює е, навіть при такій спекі. Не, не викучуються вони е, на вулик, і принос Нектара є. Тому обов'язково затіняйте свої вулики, якщо вони у вас е, знаходяться на сонці. Е, Тобто просто затінити, е, допустим, там вісім-дев'ять ранку, це, ну, не буде, ну, не так уж і правильно. Да? Затінять треба в пікові е, і сонячні, именно коли пікові лучі. Тобто, якщо ми в вісім утра, в дев'ять утра бачимо, що сонечко світить на наш вулик, це не так уж і сильно е, для вулика пагубно, тому що, ну, вісім-дев'ять утра температура там двадцять вісім двадцять дев'ять градусів. Да? Ну і так же само і ввечері, да? Сонечко вже з іншого боку, і теж там температура вже двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять градусів. Да? Пікове у нас сонце знаходиться в, в другій годині, да? Там від дванадцяти до другої години. От ви бачите, що в другій годині у нас сонечко там знаходиться от з правої сторони, і от воно світить именно на вулик, нагріває именно в піковий оцей от активність сонця. І затіняємо. Варіанти затінення, ну, кожного, що під рукою. Да? Можна поставити шиферину. Можна поставити, якщо ви там в селі живете, тюки з соломою. Именно, я ж кажу, з дванадцяти до двох, коли самий пік, коли нагрівають сильно вулик. Навіть можна просто, оця продається зелена сітка, да, затіняйка. Це не дуже складно. Забили чотири колишка і над вуликом або над декількома вуликами натягнули цю сітку. Звісно, вона багато не спасе від такої жарі, але градусів на п'ять, на вісім е, температура самого вулика знизиться. Е, Ще можна класти, ну, бур'ян, зверху траву рвати і класти зверху на вулик. Але це в цих випадках, коли у вас криша фарбована і в темний колір. Тоді вона у вас нагрівається, і тоді можна класти цей бур'ян, і він буде трошки гасити цю температуру. Якщо у вас оцинковка е, криша, то е, бур'ян на криші, е, він не зробить ніякої гарної справи, а навіть зробить гірше, тому що оцинковка – це як дзеркало, вона просто відбиває лучі сонця, оцинковка так не нагрівається. У нас нагрівається именно стінки вулика, це у нас проблема. Ну, якщо у вас фарбований дах, зверху це метал, він темного цвета, там чорний, зелений, коричневий, то да, він буде нагріватися, тоді його можна затіняти вирваними пучками бур'яна. Я повторююсь, оцинковка – це дзеркало, вона відбиває. Навіть можете не бур'ян, а просто фольгаізол поставити, да, він теж дзеркало, він теж буде відбивати лучі від вашого вулика. Тому, якщо ви будете тримати вулик в затіненому місці, тобто спустите температуру біля вулика на десять-дванадцять градусів, цим самим ви полегшите працю ваших бджіл, і вони не будуть витрачати сили на вентиляцію вулика, а підуть на поле, тим самим збільшать урожай соняха. Ну от, якось так.